Африканське сафарі – таку назву має нова програма у Запорізькому цирку, яку прихильники цього мистецтва зможуть побачити у лютому. Цей атракціон за участі шести левів підготували донецькі дресирувальники Олексій та Вероніка Пінко.
Уже тематику как бы нам подсказал режиссер в Москве.
Тему африканського сафарі нам підказав московський режисер. А раніше ми виступали в дусі 60-х-70-х років.
И как бы там 70-х, 60-х лет.
Персей, Геркулес, Марс, Цезарь, Алекс та Дукат слухають своїх вихователів, немов малі діти. А між іншим, кожний з цих диких тварин має горде ім'я «Цар звірів», який дозволить увійти в клітину тільки дуже сміливим і мужнім людям.
Мы хотим до зрителя донести, что
Ми хочемо донести до глядача, що можна знайти спільну мову навіть з такими хижаками, як леви. Нам не потрібна їх агресія, ми хочемо гармонії, тому все, що роблять наші леви, вони роблять з задоволенням.
Они все делают, они делают с удовольствием.
Крім атракціону «Африканське сафарі», прихильники циркового мистецтва також чекає зустріч з гусями, козами, собакою і навіть свинею. Цей номер підготувало подружжя Моранделі. Свою майстерність в різноманітних жанрах продемонстрували й інші артисти. В першому відділенні є кілька номерів з тваринами, акробатами, повітряними гімнастами. Сподобаються вам, я думаю, еквілібристи на першах і, звичайно, клоуни.
Я не первый раз в цирке.
Я не перший раз у цирку, і мені дуже сподобалась ця вистава. Особливо мені сподобались акробати і звірі.
Акробаты, циркачи, клоун и еще звери.
Мне нравится, как выступают.
Мені сподобалось, як виступали акробати. Мені дуже було страшно. Я за них хвилювалась. Я дуже люблю цирк.
Я очень за них волнуюсь. Мне очень нравится цирк.
Цирк – це завжди свято, причому не тільки для малюків, але й для дорослих. Зробіть собі і дітям надзвичайний подарунок. Подивіться нову циркову програму «Африканське сафарі».